Уяви, ти прокинувся і забув англійську. Ось що б я зробив, щоб вивчити її знову.
Що робити, що робити, що робити?
Точно. Треба вчити слова. А скільки слів взагалі вчити? Ні. Треба граматику. Правду кажеш, яка граматика? Треба вчити неправильні дієслова.
Ти що, гнома слухаєш? Я ж тобі пояснюю, зосередься на 12 часових формах.
Зачекай.
А? Це хто?
Неважливо. Згадай, як ти почав вивчати англійську.
Ну, я починав з відео на Ютубі з фразами.
Якими фразами?
Звичайними повсякденними фразами.
Окей, що ти ще робив?
Ще я змінив мову на англійську на усіх своїх гаджетах. По 2 години на день слухав англомовні подкасти і дивився серіали.
І що, допомогло?
Я просто перестав перекладати українську англійською, бо вже знав, у яких ситуаціях вживаються певні фрази. А ще я спілкувався англійською з носіями в інтернеті. Але сьогодні ви можете використовувати ChatGPT як свого співрозмовника. Просто вставляєте промпт і спілкуєтесь скільки завгодно.
What's up, GPT? How are you doing today? Hey there, I'm doing really well. Thanks for asking. How about you? How's your day going? Perfect, perfect.
Серіали, по яким вчився, прикріпив у описі до відео. А якщо хочеш промпт для чата GPT, просто напиши в коментарях слово "старт".